Павлюку. Павлюк. Та Блонський! Блонський! Блонський з лінії воротарського майданчика. Филіпович. На Дяківа, Дяків ішов штрафний майданчик. Ну що ж таке? Легкий! Легкий. Зобов'язаний був забивати цей м'яч. Ось так у нас. Ні, ні. Нападюк. Ну, це пристрілка. Гутник знову ж блокує, але ні. Добре розіграли. Павлюк, Олег Павлюк. Дяків! Ні, м'яч поніс далеко, м'яч. Випад Ростислава Нападюка. Це на Гутника передача. Тут боротьба з Павлюком, але Гутник проходить і удар. Ой, який удар Гутника. Хандій. Денис Хандій. На Нападюка! Ростислав Нападюк! Пробивав воротаря, але Синіцький на місці. Долина, Долина на Гутника. І це перспективний вільний простір. Ух ти, гол! Ні. Ой, який герой Остап. Розібрався Роман Третяк. Нападюк! Ні. Команда футбольний клуб. Ну, це був навісна передача. А Назар Стеніцький не втримав м'яч у руках, і він опинився за пропозиції до головного арбітра, але він на них не піддався. Так. Навіс! Слободян! Ні. Андрій Слободян підстрахував Олександр Нестерук. Роман Третяк у черговий раз програє мікродуель. І це шанс. Роман Третяк. Не гасити швидкість скільки. Владислав Блонський. Третяк. Третяк ходить, штрафний майданчик. Роман Третяк. Пас! <laughs> Василь Блащук. Василь Блащук. Ось таке закидання нафтовика на Слободяна! Андрій Слободян! Як же Андрій Слободян? Абсолютно незрозуміло. Вільхівці намагаються дотиснути Нестерук. Ось це атака на Долини. І це гол. Ні, не гол. А. Штрафного майданчика. Ох! Лощук приміряється.
Блащук. Переведення на Христонька. Вихід Гутника. Який небезпечний удар Богдана Гутника. Дяків виходить на ударну позицію. Вийшов в штрафний майданчик. <laughs> Гол! Ні. На щастя, наразі, але тільки Вульчин. Як же дають шанс? Ну, чого ж Третяк роздумував? Ніби зачаровані. Ой, так довго. Ну, нарешті, нарешті. Ну і, зокрема, друге коло для господарів поля. А це вихід один на один. А це не. Ну, нарешті.